Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ранкову гімнастику. Привітаємо садок. Перша вправа – ходьба на носочках, як лисички. Молодці! Наступна наша вправа – біг в повільному темпі. Зараз ми будемо робити загально розвиваючі вправи з прапорцями. Перша вправа – піднімання рук через сторони. Працюємо. Наступна вправа – нахили тулуба вперед з діставанням пальців ніг. Ніжки на ширині плечей. Нахиляємо наш тулуб. Наступна вправа – повороти тулуба з підніманням прапорців в сторони. Ручки витягнуті, повертаємось. Наступна наша вправа – стрибки. Ніжки нарізно, ручки з прапорцями піднімаємо догори. І остання наша вправа – ходьба в повільному темпі разом з прапорцями. А ще, малята, пропоную після гарного виконання вправ відновити наше дихання. Вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, видихаємо ротиком. Молодці! До нових зустрічей!